Вітаю вас на каналі «В гостях у Тані». Уже вечоріє, сьогодні двадцять шосте, мабуть, березня, і я вам хочу розповісти про зелене добриво. Я в деяких своїх відео розповідаю про те, що я рослини підживлюю зеленим добривом. Це, ну, просто ідеальне добриво із азотом. Ось я зараз розкажу, як я його роблю. Ось дивіться, я назбирала рослинності різної, нарвала. Це березень, і ще дуже мало, ну, є там рослинності, але у нас город засіяний житом. Під той город, де ми садимо картоплю, під сидерати. Я наскубла того жита, потім знайшла крапивище там в кінці городу самому. Далі ось уже знайшла цвіте мати мачуха, цвіте клеверу там нас, ну, тобто всю, все, що я знайшла, все я сюди укинула. Все. Залила водою. Водою залила доверху. Тепер і я накрию, і хай воно стоїть у мене. Я поставлю його в парник, але його бажано поставити десь у тепле. Ну, влітку, ви знаєте, ми робимо п'ятдесят літрів цього добрива. І я поливаю все. Ну, це там, де треба азотне добриво, ота селітра. Так оце воно є. Але тут іще, крім селітри, тут іще інші є мікроелементи. В ідеалі тут повинна бути більша, більше відсотків крапиви. Але крапиви зараз немає ще, вона дуже маленька, тому можна не тільки крапиву, тому що я не, не завжди дотримуюсь цього. І потім, коли воно у вас, помішуйте, кожен день помішуйте. Ну, я поставлю у парник, там більш-менш тепло, в день температура там піднімається більше двадцяти градусів, і накрию, і через день помішую. Коли воно у вас почне шуміти, знаєте, буде таке зелене і почне здавати такий, ну, неприємний запах, повірте, ну, неприємний, то воно вже готове до використання. Ось зараз, через тиждень, треба буде підживлювати часник. От потрібно азот. Для часника треба азот, тому що будуть листочки жовтіти, верхушечки, а ще ось прийде морози у нас, наприклад, на півночі, ще там мінуси, я бачу, стоять ночні. Тому треба буде полити. Ось оцим добривом я поливаю. Як його розводять? Значить, коли воно у вас вже буде готове, тобто зашумить і буде такий запах неприємний. Ну, влітку це швидко, тому що влітку ми залишаємо ж на вулиці сонце, і воно дуже швидко це все заброджує. Коли це все готове добриво, ви берете літру оцієї води, вона така буде темна, темна, темна. Розбавлюєте у відрі, у чистій воді, літру вливаєте і поливаєте. Я, можна з лійки, можна з кружки, як ви там хочете, так і поливайте.
Ось оце я вам хочу сказати, що це ну, ну суперове. Я не знаю, я не, не жодного рослини в мене не обходиться без цього добрива. Троянди, вони просто буяють. Помідори, вони зеленючі, вони гарні, не треба там ніяких під кущ лить. Добрив мінеральних, оце цим я поливаю. Тому, друзі, використовуйте, і ну, це безкоштовне добриво, і воно органічне. Ось про це я вам хотіла сьогодні розказати. Кому, можливо, стане в пригоді моя розповідь, ставте лайки, підписуйтесь по можливості, хто бажає далі знати іншу інформацію, я буду ділитися, як це я роблю. І на все добре вам, до побачення, всім миру.